Друзі, всім привіт! Ви ніколи не догадаєтесь, куди я йду. Але вже, може, по назві відео все догадали. Йдемо ставити фотоловушку. Ось де я заказав собі, нарешті прийшла. Так. І зараз її десь тут йдемо причепимо. Тут я вже ходив, був знімав теж в попередньому відео. Оцей халабуді. Зараз десь тут знайду якесь місце прикольне. Ти десь покладемо, причепимо до дерева. Покажу, як настроювати там то сьо. Комусь буде цікаво. Так, знайшов я, коротше, тут місце. Буде знімати такого той бик. Отако зараз тут фотоловушку причеплю, отак. Отаку файну купив собі. дев'ятсот гривень коштує. Зараз тако на цю кормійочок такий тут є спеціальний, ти собі лише тако причепимо. Ти буде сюди так знімати тако. Тут лиси, зайці будуть бігати, я думаю. Добре. Так, перший раз би причепити нам. Перший раз би причепити. Це гумочку здираємо. Потім вже собі на дереві буде і настроїмо вже собі потім. Як має бути. Так, тако сюди. Опа. Отако. Потім там підкоригуємо.
Це треба такого. Тако, сюди. І потім сюди.
Хм. Не знаю, чи тут не будуть звірі боїтися цієї фотоловушки, та може не будуть. Зараз закигаємо. Так, і сюди на цю сторону, тут де нам треба. Опа. О, та вже буде знімати так. Так, може чуть-чуть вище би це підкиг. О. Все, ти в нас собі буде тут знімати. Тако туди. Десь тут геть є сліди зайця, тут буде ще лес ходити, коротше. Думаю, на хогі тут трохи. Добре.
Все, тако файно встановили тут її. Нормально ветко. Нормально. Так. Тепер відкриваємо. Сюди клав батарейки такі. Раз, два, вісім штук. Одинакових, аби було від одинакової фірми. Так, включаємо режим тест. У нас і включила. Так. Нажимаємо меню. Дивимося, тут, тут все нормально настроєно. Тут мало бути фото дванадцять. Відео тисяча вісімдесят. Знімати, щоб знімало відео лейт. Оце. Аби записувало скільки. Хвилину я нажав. Чи може довше зробити? Може краще довше, якщо б якісь бігли. Воно буде три минути. Так, інтервал тридцять. Так, це гортаємо, гортаємо. Language англійська не буде. Формат ок. Set o'clock година добра. Формат. Формат най буде yes. Так, а ну тепер ще раз заходимо. Дивимося, чи нічого се не збило, добре. Default set. Тоже yes нажимаємо. Так. Ага. Default set нажали і зразу збилася дата. Краще не нажимайте. Значить. дванадцятий. двадцять сьомого сьогодні. Блін, а години в мене нема. п'ятнадцять. Лише вроді було п'ятнадцять. п'ятдесят шість чи п'ятдесят п'ять, щось таке. Ок. Ок, добре. Ок. Set o'clock. Добре, най буде так. Формат yes. Вони заново. Та що це все заново все збиває, блін? дванадцять. Full H D. Все, три минути не знімає. Так.
Так, це добре, все не збило нічого. Все, коротше, отако це лишаємо. Назад. Треба, щоб отут засвітилося відео. Газ де є, засвітилося відео. І треба його зараз закрити. Так, закриваємо фотоловушку. Так, воно вже зараз в готовому режимі, треба лише нажимати On потім. Все. Нажали. On. чотири, три, два, один. І зараз вона вже почне знімати тут. Все, воно вже в робочому режимі, вже настроїли її. Все, воно вже може знімати. Готова до знімання. Зараз ще візьмемо ми ізоленту, у мене є. І прикріпимо, якщо би був дощ, наприклад, або сніг, аби вона не намокала. Вона, типа, в неї, захист у неї є ай пі шістдесят п'ять, але то така собі, я так вижу, що фотоловушка не дуже моцна. Зверху приклеїмо зараз. Опа. Ізоленту. Все, фотоловушка мала би знімати, не знаю, чи вже воно записується, ні. Зверху тут заклею так, аби дощ не проходив. Сніг, волога, коротше, сюди зверху. А так то все, воно вроді би готово до роботи. Таке тут я кола понаписував. Сліди зайця. Все, всім пока. Йдемо вже додому. Так, фотоловушку би не знімала. І вже в наступному відео ви побачите, що вона зазняла. Я думаю, що вона щось зазніме файне тут. Бо тут такі місця, що і куниця ходить, і лис, і зайця геть де сліди вже находили тут. Цієї ночі зараз мало би находити. Що десь там потім буде щось знімати фотоловушку, буду викладати, показувати вам файне. Якщо тобі це інтересно, обов'язково став лайк, підпишись на канал, щоб я знав, щоб ну, не просто дурня це знімав, щоб комусь це цікаво було. Ти таке вот, ти на мій інстаграм теж підписуйся. Я там теж всяке файне таке викладаю, гуцульське прикольне. Якщо хочеш знати, що я наперед буду викладати на ютубі, то треба підписатися на інстаграм, бо, бо інакше ніяк. Все. Так це виглядає.
Вам чи що ж зазнялося, ні? То тут мене дев'ятка знімала. Так, а як далі переключити? Ага. Ну не знаю, чи що ж зазнялося, ні. Ну зараз будемо дивитися, коротше.